Доброго дня, шановні члени журі. К вашій увазі пропонується науково-дослідний проєкт на тему «Епіфітні лишайники та особливості їх поширення в межах Національного природничого парку Білоозерська та міста Переяслав Київської області. Екологічний аспект». Виконавець Дзюбенко Назар Олегович, учень 9 класу, вихованець екологічного гуртка «Кактусенята» Переяславського будинку художньої творчості дітей, юнацтва та молоді, керівник Дзюбенко Олена Володимирівна. <clears throat> Біоіндикатори та методи біологічного моніторингу набувають особливе значення у системі екологічного моніторингу, оскільки мають акумулюючий характер, можуть відображити багаторічний середній стан атмосферного повітря і навіть при повторних дослідженнях дають уявлення про динаміку змін забруднення техногенної території. Даний метод дозволяє охопити значні за площею міста, де проводити спостереження за станом атмосферного повітря на стаціонарних постах досить важко і недешево. Мета дослідження – дослідити видове різноманіття епіфітних лишайників та визначити відносну чистоту атмосферного повітря на дослідних ділянках міста Переяслав Київської області. Для досягнення поставленої мети вирішились наступні завдання. Перше. Обрати дослідні ділянки для дослідження. Друге. Визначити найбільш поширені лишайники на дослідній ділянці в місті Переяслав <clears throat> на Національному природничому парку Білоозерська. Третє. Визначити видову приналежність ліхенофлори. Четверте. Визначити показник відносної чистоти атмосферного повітря в місті Переяслав Київської області методом ліхеноіндикації. Дослідження проводилось в місті Переяслав у весняно-осінній період 2020 по 2022 року за загально прийнятою методикою в трьох повторностях. Для дослідження було обрано три дослідні ділянки з різним антропогенним впливом, а саме: дослідна ділянка номер 1 територія ліцею ЗОШ номер 3, дослідна ділянка номер 2 гімназія імені Володимира Мономаха, дослідна ділянка номер 3 центральний парк міста. На першому рисунку відображений загальний вигляд розташування дослідних ділянок. Перша дослідна ділянка ЗОШ номер 3, друга дослідна ділянка – це ЗОШ номер 7 і третя дослідна ділянка – це центральний парк міста. Методика оцінки забрудненості атмосферного повітря за допомогою лишайників. Лишайники – це група комплексних організмів гриба і водоростів, які утворюють єдине симбіотичне співжиття. В ході дослідження було проаналізовано 90 дерев. Домінуючими видами була горобина звичайна, яблуня домашня, абрикоса звичайна.
На другому рисунку відображені спостереження, описовий етап дослідження. Для підрахунку частоти зустрічаємості кожного вида лишайників виконувались такі формули. Формули дозвольте не зачитувати, вони наведені на слайді. На третьому рисунку відображення визначення площі покриття лишайників деревини з використанням палетки. Дані представники поширені на всіх трьох дослідних ділянках спостережень. На четвертому рисунку відображений загальний вигляд листуватого лишайника золотянка. На п'ятому рисунку відображений загальний вигляд листуватого лишайника флаупармелія козяча. При дослідженні 90 дерев лише на одному дереві було помічено три види лишайників. Два листуваті та кущистий, що досить рідко трапляється на дослідній ділянці ЗОШ номер 3. На п'ятому рисунку відображений загальний вигляд кущистого лишайника дубовий мох. На шостому рисунку відображений евернія сливова. І на сьомому рисунку відображений кладонія пуста. На восьмому рисунку відображений частота зустрічаємості лишайників на дослідних ділянках в місті Переяслав у відсотках. Листуваті трапляються на всіх трьох дослідних ділянках, кущисті трапляються лише на першій дослідній ділянці, а на кипні ні на жодній із трьох дослідних ділянках не трапляються. На дев'ятому слайді відображений показник відносної чистоти атмосферного повітря на дослідних ділянках в місті Переяслав за результатами легенди індикації. Забруднення відсутнє. Висновки. Висновки дозвольте не зачитувати, вони наведені на слайді. Дякую за увагу.